Давай, давай, давай. Я Цього не відчувається, не відчувається цього духу соборності насамперед. А от коли ти в компанії з друзями, своїми однодумцями, яка не байдуже дуже доля твоєї країни, це символізує про те, що українці є єдиним народом, от, які попри різні регіональні відмінності. Це свято насправді зроблено людьми і, можливо, буде одним з тих свят, які просто справді будуть народними, тобто не урочистими, не прописаними десь в календарі і так далі. А це просто будуть люди приходити і об'єднувати два береги.